Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Стрілець на період серпень 2023 рік. Пасьянс новий, той, про який я вам розказувала. Він великий і трохи не зручно його розглядати. Але я вам потім наприкінці зниму телефон і зроблю ближче, щоб було цікаво. Пасьянс стародавній, з давніх давен його розкладали дівчата та жінки, зазвичай в зимовий період, тому що влітку було і так багато роботи. Я так думаю, що це багаті люди їм користувалися, тому що папір був не дуже доступний. Але то, що він старіший, ніж карти Таро, це так і є. Бо люди хотіли отримати відповіді на якісь свої важливі питання, які їх турбували. В нашу задачу входить роздивитися картки, які співпали, а потім ми їх розшифруємо, розкажемо, що вони означають. Ось ми тут бачимо ведмедика. В цьому пасьянсі медведь означає, що якщо ви приміните силу, застосуєте, то ви цим нічого не доб'єтесь. Треба якось домовлятися, але не силою. Далі дивимось. Ось, друзі, ви перші, у кого співпали паперові гроші. Ось вони, паперові. Бо також є гроші металеві. Ось вони, копійки.
Оці паперові гроші, вони означають, що ваші якості буде, вашим якостям буде дана гарна оцінка. Це коли ви, наприклад, на роботі займаєте свою должність, а оточуючі думають, що ви нічого не робите або щось таке. А нарешті всім стане ясно, що ви маєте добрі якості, гарні якості для роботи. Ось ще тут, друзі, я бачу намисто з перлин. Це намисто означає, що у вас буде якесь свято. Ось, друзі, ще також є ангелятко. Янгол. Це, як в картах Таро хрест, карта долі по судьбі. Янгол. Начебто, друзі, більше я нічого не бачу. Зазвичай може співпадати від однієї до декількох карток. Багато не буває тут співпадінь. Я для вас зніму, щоб вам було гарно розглядати. А тим часом хочу подякувати вам за підписки, за лайки. Діліться моїми відео з друзями. Можливо, комусь буде це цікаво. Так, з давніх давен пасьянси використовували для відпочинку, для релаксу, щоб заспокоїтись, відволіктися від своїх думок. Сподіваюсь, що і в наш час вони цим будуть корисні своїми якостями. Зазвичай цей великий пасьянс, він розглядає, одразу показує декілька якихось таких важливих питань, і я його планую робити один раз на місяць.
Дивіться також на моєму каналі різні розклади з картами Таро та з пасьянсом для всіх знаків зодіака. Вони там розподіляються на тиждень, на місяць, по роботі, по зарплатні, по фінансам, по коханню, на різні потреби. Для кого це цікаво, ласкаво прошу на мій канал. Ось таке ангелятко вам випала карта долі. Сподіваюсь, друзі, вам сподобалось знайомство з новим пасьянсом. Запрошую вас до перегляду. До зустрічі на моєму каналі. На все добре!